Вітаю, друзі! Вчора величезна кількість різних видань українських повідомили, по-перше, про заяву, кажу одразу в дужках заяву, Жозепа БОРРЕЛЯ щодо підтримки України Європейським Союзом. І одразу подали рішучу і таку собі войовничу реакцію Офісу президента Зеленського. Деякі видання заради хайпу в заголовках писали «Зеленський відреагував». Хоча відреагував не Зеленський і навіть не якийсь там офіційний представник Зеленського, речник, а відреагував рот Банкової пан ПОДОЛЯК, намагаючись з себе в черговий раз продемонструвати всю свою таку рішучість та безкомпромісність. Про що йде мова? По-перше, мене дуже здивувало, що величезна кількість наших видань не дають посилання на першоджерело, посилаючись просто на те, що таку заяву в дужках Боррель зробив іспанському виданню Ла Секста. Але деякі видання дали безпосередньо посилання на першоджерело, куди я, відповідно, і поліз. Я знайшов це видання і подивився інтерв'ю, яке давав голова європейської дипломатії Жозеп Боррель іспанському цьому виданню. І отже, про що йде мова? По-перше, як цю інформацію подають наші засоби масової інформації. Голова європейської дипломатії Жозеп Боррель зробив заяву. Я знаю, як закінчити війну. Я знаю, як закінчити війну негайно. Я припиняю надавати військову допомогу Україні, і Україна має здатися за кілька днів. Все, війну закінчено. Україна перетвориться на таку маріонеткову країну, як Білорусь, позбавлену своїх свобод. Чи так ми хочемо закінчити війну? Кінець цитати. І як відповідь на цю в дужках заяву не забарився з реакцією ПОДОЛЯК. Припиненням постачання зброї Україні абсолютно точно не можна припинити війну негайно. А от припинення постачань – це виключно про масштабування війни, про перенесення її на інші території, про різке збільшення воєнних злочинів і тотальне знищення цивільного населення. Правильно робіть акценти. Це така рекомендація від Подоляка головному європейському дипломату.
Як же все відбувалось насправді? Насправді ніякої заяви Жозеп Боррель не робив. Він давав інтерв'ю. І під час цього інтерв'ю кореспондент задав йому наступне запитання. Зараз останнім часом лунають пропозиції від різних міжнародних там установ, зокрема голова ООН про це казав, деякі європейські політики, в переважній більшості другорядні або навіть іноді маргінальні, наголошують на тому, що треба негайно припинити війну. Бо головне – це мир і далі бля-бля-бля-бля-бля. Реагуючи на такі заяви деяких політиків, Боррель і відповів, що так, я знаю, яким чином можна негайно припинити війну, відповідно, настане мир. Шляхом припинення допомоги нашій країні. І фактично, що призведе фактично до окупації і створення маріонеткового російського режиму на території України. Скажіть мені, будь ласка, і що такого провокативного в відповіді БОРРЕЛЯ? Що такого незвичного він сказав? Те, що Україна здасться за кілька днів? Ну, можливо, не за кілька днів. Можливо, ми протримаємось ще деякий час. Але те, що нам вкрай потрібна воєнна допомога, в тому числі яку надає і Європейський Союз, але не виключно Європейський Союз, то в цьому, мабуть, ні в кого сумнівів жодних немає. Якщо у Подоляка є сумніви в цьому, ну, то він їх може засунути собі, вибачте, в одне місце. Бо дійсно, самотужки протриматись проти російської навали нам буде вкрай, вкрай, вкрай важко. І врешті-решт такі дії призведуть в кращому випадку до партизанської війни, а в гіршому випадку дійсно до повномасштабної окупації з відповідними наслідками. Тому нічого дивного в такій заяві Жозепа БОРРЕЛЯ абсолютно немає. Нам вкрай потрібна європейська допомога. Далі в цьому ж самому інтерв'ю Боррель на цьому і наголошує, він так і каже, що ми, звісно річ, Європейський Союз, як об'єднання європейських країн, ми б з більшим задоволенням використовували кошти на власні потреби. Але ми чудово розуміємо необхідність надавати допомогу зброєю України, тому ми їх використовуємо зараз саме на озброєння України. Аби не сталося того сценарію, про який він сказав перед тим.
Чомусь продовження цієї цитати ані наші засоби масової інформації, ані патріот ПОДОЛЯК не побачив. Зате він знайшов привід для того, щоб наїхати на БОРЕЛЯ і продемонструвати всій Україні власну рішучість Подоляка. Між іншим, після того, як я подивився безпосередньо першоджерело цієї, в лапках, заяви, я переліз на російські різного роду пропагандистські канали, аби подивитись, а чи підхопили цю хвилю вони. Ви не повірите, якщо в нас виключно рот Банкової відреагував своїм постом в Твіттері на інтерв'ю БОРЕЛЯ, то російські ЗМІ кожні 30 хвилин розповідали про таку заяву з боку БОРЕЛЯ. Мовляв, от бачите, Україна самотужки не здатна чинити нам опір. А що в цьому дивного? Хіба для когось є величезною таємницею, що Збройні сили України фактично багато в чому навіть не просто не розвивались останні роки, а тривало роззброєння українського війська? Для когось є величезною таємницею, що дефіцит власних набоїв, наприклад, для артилерії ми почали відчувати вже через на другий місяць вторгнення Росії. Чи для когось є великою таємницею, що ми не мали до недавніх пір ефективних засобів захисту власного неба, і українці благали наших союзників закрити небо? То якого біса зараз оце створіння Боже розкриває свого роту на голову європейської дипломатії, який представляє об'єднання країн, які щодня надають допомогу нашій державі? І чому за дивним збігом обставин оці заяви Подоляка співпадають з просто шаленим навалою російської пропаганди? Якого біса? Що це взагалі відбувається? Завершуючи свою відповідь на запитання кореспондента щодо негайного припинення війни і настання миру, Боррель зазначив, що, мовляв, там от можна припинити постачання зброї, але це призведе от до таких наслідків. Саме тому ми і продовжимо підтримувати Україну.
Отже, друзі, перш ніж давати свої оцінки під час опитування, якщо дійсно воно було, згідно якого українці найбільш компетентними і найбільш чесними коментаторами подій на фронті зазначили трьох осіб: Зеленського, Подоляка і Арестовича, я від цих результатів просто, ну, відверто скажу, зніяковів, то перш ніж зазначати відповіді на такі питання, думайте. Все буде Україна, ми переможемо. Слава Україні!